Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Так, ми тут продовжуємо грати в Хойку без модів за Аргентину. А, я тут все. Окей, в принципі, та, виправдати мету війни на Перу. Блін, якщо вона вступить в союзники, це буде жахливо, насправді кажучи. Це буде прям жахливо. Бо по Перу я не зможу прям швидко пройтись. Так, є одна недотренована дивізія. Натренуйся, все. А в тебе більше? Ну так, тут парочку недотренованих до кінця дивізій. Так. Чилі. Чилі, Чилі, Чилі. сорок дев'ять політвлади і... І все, що в них є автономія. Загалом, так, конвої не віддаю, а ось непотрібну піхотку я віддам. Я їх так, будівництво я їх забудовую, це прекрасно. У нас будуть прекрасно забудовані провінції. Так, я хочу... Окей, припиняю тренувати. Нехай всі готуються. Якщо мені чогось не вистачатиме, то це... Давайте поки що на цьому зупиняюсь. Я б хотів на авіації трохи сконцентруватись, щоб хоча б якась мінімальну авіацію мати. Хоча, так, дивіться. Базовий. Ага, в мене буде недостатньо. вісім. Досвіду авіації. Ну, давай пушки нові не додавати. У, і скидуємо паливне. Все прекрасно. Винищувач. Я зміг зробити базовий малий винищувач. Ось його і будемо виробляти. Потрохи хоча б намагатись. Так. Війну я вступлю без Перу. Без Чилі, точніше. Е, окей. Я готовий оголосити. Вперед. По-хорошому, блін. Весь кордон — це гори, це жахливо. Вони мене не атакують. Теоретично можу сюди їх поатакувати. Виснажити. По-хорошому б їх в першу чергу виснажити. Так, сюди б можна було проатакувати, але тут підтримку тільки з однієї провінції. А, ні, з двох провінцій, нормально. Вони в союзниках. Це жах. Перу в союзниках. Ну, типу, що може бути гірше, ніж Перу в союзниках? Але я знав, що вони туди вступлять. Я це знав. Так, імміграція. Це де? Так, не беремо антиамериканську пропаганду. Давайте розробка. Так. На щастя, в мене, в отличие від того, як я, коли я за Бразилію грав, в мене дивізії тут натреновані, що хоча б якийсь мінімальний, але бонус мені дасть. Бо я б навіть сказав, відчутний бонус мені дає те, що ми натреновані. Тому що за Бразилію мені було куди складніше пробиватись. Блін, Перу треба розібрати бажано до того, як сюди припливуть інші союзники. Так, ми візьмемо цю провінцію. Мені байдуже. Так чи інакше, ми її візьмемо. Так само, як і цю. Вони, ви не витримаєте мій натиск. Я просто ставлю вас перед фактом, що ви не витримаєте мій натиск. Єдине, що вас може врятувати, це якщо я не зможу дійти до вузла постачання якогось. Так, ви вдвох сюди, терміново. Ви втрьох затримуєте їх тут. Якщо я зможу взяти тут оточення зробити. Є, я впорався з цим. Так, давай сюди, один повертається. Ви в оточенні. Все. Бувайте. Окей, трохи відпочинемо, але цю провінцію я візьму в оточення. Так, тут вони все ще тримаються, ненадовго. Так, ти. тридцять один. Ще трохи, ще трохи, і Чилі приєднається до нас. Так, ви тут намагаєтесь десь відбитись, удачі вам. Концентрована промисловість, це прекрасно. сорок перший рік, а!
Покращимо П П О. Це дуже важливо, бо П П О — це основа нашої дивізії. Ну, яка є. Так, тут вузол постачання зараз візьму. А, тут вузол постачання був. Але він... А, ти працюєш у мене навіть. Чому ти працюєш? До тебе не веде жодної залізниці чи щось такого. Давайте на всяк випадок ось так зроблю. Вбийте їх тут. Потім будемо концентруватись на інших наступах. Так, теоретично сюди можна зайти. Так, відбиваємо їх з підтримкою звідси. Все, японці пішли на Філіппіни. Це жах. Так, керування суб'єктами, анексія, все. Так, по-перше, ви тут підтримайте наступ. По-друге, у мене зараз більше людських ресурсів буде. О, у Чилі тут острівець є, острів Пасхи. Це чилійський був, я не знав. Так. І мені тепер політвлада потрібна на інтеграцію всього. Всього цього. Я, чесно кажучи, не знаю, що робити з чилійськими дивізіями. Давайте окрему армію. Створимо ще десять, десять дивізій. І вас всіх зробимо нашим шаблоном. І потім ви приєднаєтесь до загального наступу. Так, продовжуємо наступ. І проблема в тому, що союзники можуть приплити сюди союзники, враховуючи те, що зараз ще Японія буде в клятих союзниках. А я хоч їх пробиваю, але недостатньо ефективно, щоб встигнути відібрати в них всі порти. Є, так, ви всі. чотирнадцять. Я вас відкріпляю. Ви в нас звичайна дивізія. Станьте ось тут і тренуйтесь. Все. Всі інші продовжуйте стояти там, де стояли. У них, до речі, спорядження не вистачає, це прекрасно. По втратам. Якщо порівняти, я втратив об Чилі, об Перу п'ятдесят дев'ять тисяч, Перу об мене дев'яносто одну тисячу. Так, Перу, Перу більше втрачає, навіть враховуючи те. А, ну, ми... Ні, я побачив там британців, там були британці. Ай, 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 ай. Так, куска. Так, Троцький пережив замах, так, так байдуже на цього вашого Троцького. Це просто мені зробило окреме повідомлення про те, що ру-, якась русня не померла. Нащо мені це? Нащо ви мене розстраюєте? Розстроїте? Так, авіація. Давайте малий авіакорпус. Новий, нову авіацію вивчаю. Так, і відбиваємо їх з чергового вузла пос-, з чергового вузла постачання. Ось тут. Я впораюсь. Не дивлячись на те, що тут пише, що нам складно, але я впораюсь. Ми просто їх додавимо. Так, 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 вони дешифрували, буває. Я можу когось найняти. Давай тебе. І ви так на контррозвідці працюйте. Захищайте мої розвіддані. Давайте ви впорайтесь. О, мене навіть атакують. Молодці. Ммм, кляті британці. Так, розробка цивільної економіки. Військово зобов'язане населення, стабільність, темпи досліджень плюс. Е, здавалось би, мені політвлада потрібна. Але відмовитись від чогось. Ага. Ой, я про сталь забув. Але в мене в самого має бути багато сталі. Для цього просто обмежений експорт. Політвлади не вистачає. Ай-яй-яй. Давайте поки що закуплю у С Ш А, поки вона не вс-, поки вона зі мною не воює.
Ммм, і в нас через це ми вийшли в мінус. А, ай. Якого біса в нас... Ммм, я зрозумів. У нас зменшилась кількість військових заводів. Через те, що чилійські території ми до цього отримували нормально з них. А, і це не будується, так? Треба щось... Коротше, це повидаляти, тому що воно не побудується. Байдуже. Так, ну в такому випадку я краще вас приберу. десять дивізій, які тренувались. Нехай краще мої дивізії поповняться. Ті, які вже існують. Загалом там в нас нічого критичного, просто неприємно. Е, нас звідси відбивають? Яким чином? Яким дивом? Ні, вони нас не відіб'ють. Ми типу підемо, відправимо підкріплення і все нормально. Там просто, скоріш за все, був момент, де в наших дивізій не було організації. Так, якого біса я... Зайдіть в цю провінцію. Типу, ви впораєтесь, вони просто... А, мене це дратує. Ми просто спокійно їх відбиваємо, потім вони підводять підкріплення і так постійно підводять, що я не можу нормально зайти. Так, все, заходимо. Я зайду сюди. Ви не зможете мене... Все, нарешті. Нарешті я взяв цей порт. Ой, це вузол постачання. <clears throat> Так, тепер. Тут тепер є британці, що створює мені проблеми. І непри... Скоріше. Створює мені неприємності. Так, а ви вже... Я вас не поставив тренуватись, тренуйтесь. Тримайте свої генерали, не знаю. Так, мої дивізії. Бонус до руху по землі. Так як ми зараз частіше атакуємо, то беремо наступ. Так, можна... Проблема в тому, що тут виключно гори. Але я проб'юсь. Я зараз Куско візьму. Швеція. Та давай торгівля, так, чому б ні? Взаємовигідна торгівля. Так, видобуток ресурсів плюс. Дякую. Авіація. Я хочу якісну авіацію мати. Що у нас по авіації? Та нічого. Хоча? Та ні, ми маємо перевагу. Союзники не відправили в Перу авіацію. Блін, прикол в тому, що... Окей, давайте синтетична нафта, це нам в майбутньому треба буде, потрібно буде, необхідно буде. Розбийте їх тут. Ні, якщо б не союзники. Ну, у нас авіації достатньо, серйозно? А, ні, всю авіацію не буду діставати. Давайте сюди скину всю авіацію, а потім розкидаю її, як треба. Очікування, так. Ви вдвох прилітайте сюди. Сюди ще сотню винищувачів. Ви продовжуйте сюди щось робити. Ви, це виключно винищувачі якісь різні. Ой, Сполучені Штати в союзниках. Неприємно, мені прям неприємно, чесно кажучи. І мені нема в кого по-хорошому купувати сталь. В кого нормально купувати сталь. Почекаємо. Я, напевно, далі фокус просто не буду брати і мені і буду збирати політвладу, тому що мені прям необхідна політвлада в нормальній кількості. Я сюди не проб'юсь. Це буде складно. А, не вистачало б ще, щоб сюди приплила США. Якщо сюди припливе США, то це все, ну це кінець. Я не знаю, що з цим робити. Якщо тут ще США буде.
Кляті союзники. А. Так, ти. Давайте найменш натренованих з вас розформую, щоб спорядження пішло. Або взагалі всіх вас розформую. Мені спорядження потрібно в існуючих дивізіях. Так. Так трохи краще. На, по трохи в пріоритет. Ну що ж, ми взагалом-то натреновані. Але, блін, з того ж куска я не... А, давайте таку в куска. Якщо я не можу в куска пробитись, то куди я зможу? Сюди. А! Чого я туплю? Ти і ти. Ваш половину з вас сюди? Інші в підкріплення. Я звідси їх зараз відіб'ю. Ті, хто будуть сюди в підкріплення йти, я буду намагатися їх затримати. Молодці, пробиваємось. Навіть я б такий, щоб від вас двох сюди, від вас половину також в підкріплення. Так, все. Фокус новий не беру, тому що мені потрібно політ влади. Я вибачаюсь, але мені політ влади потрібно. Сполучені Штати Мексики в союзниках, дякую. Так, перше, що я беру, це... Давайте обмежений експорт для початку. Не закриту економіку, просто обмежений експорт. Хоча, судячи за все, мені доведеться... Треба було повністю закриту економіку брати. Опа, бачу підкріплення. Зупиняємо. Ви не підійдете, ви не будете підходити в підкріплення. Я тут зроблю оточення з семи дивізій. Опа. Думаєте, зможете підійти? Ні. дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять. Є. Фу. Зупиняюсь. Зупиняюсь. Зупиняю. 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 Хе. Атакуйте мене. Але вони звідси відплили. Я дав їм можливість виплити звідси. Вперед. <clears throat> Але в мене вибору не було. Шість дивізій одразу сюди. І через shift вліво, якщо ви зможете зайти, це буде прекрасно. А, ні. Нас зупинили. Буває. Так, в нас є вільні фабрики. Інфраструктура, де в нас є сталь? Ось тут. Ось тут трохи сталі, тут сталь, тут сталь. Ось тут. Це не, навіть не додасть нам сталь. А, вау! У нас ось тут сталь є. Це в пріоритеті ось тут будуємо. Так, тут і тут. В цих двох регіонах сталь. Далі подивимось. Зберігання пального вивчив, надалі синтетичне пальне. Давайте добийте їх тут. п'ять дивізій вб'ємо. Вже чотири. Вже чотири. Вже лишилось там всього чотири. І теоретично можна звідси їх відбити. Ми тут з п'яти провінцій сюди можемо атакувати. Вперед. Ми з п'яти провінцій атакуємо. Я зрозумів. Ні, так ні. Я, я розумію слово ні. Тоді концентруємось на Мальєнда. Вже дозакриваємо їх тут. Є. М. Тут. Тут же тільки... Ось тут виключно стоїть шість дивізій Перу. Якщо там нема союзників, то по ідеї ми маємо пробити їх. Падіння Києва. Буває. Перу. В тебе нуль людських ресурсів. Чому ми тоді не можемо, не можемо тебе пробити тут? Тому що, тому що це через річку в джунглі атакувати. Я ненавиджу цей рельєф. Я ненавиджу південноамериканський рельєф. Це ну, дуже складно пробиватись, прям дуже складно. Тут гори, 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 гори. Джунглі, джунглі, які дають просто бонус до захисту. Просто До речі, в джунглі легше атакувати, ніж у гори. Але там в джунглі через річку стоять. Ай. Ай. О, нарешті воно плюс. І хоча б якийсь. То. До речі, хто мене контролює окуповані території? А, ні, паняшка такої. Нехай. Так що ще шість дивізій зробимо. Так, ну, я хоча б перевагу в повітрі тримаю. Ще я вивчив новий авіакорпус. Гарматок вивчити. Вивчення живучості вивчити. І робити авіацію, тому що... Ну, мені сюди хоча б підтримку авіації додатково. Так, у нас є політвлада, але я б такий, щоб її зараз... Окей, у нас немає вибору, треба брати, брати закриту економіку. Тому що в мене ось-ось не вистачить сталі. Але все одно, так, у нас є Сантьяго. По кількості ячейок для будівництва, так. Мені треба інтегровувати Сантьяго. Це в пріоритеті. Бо я їх забудовував, тепер треба інтегрувати. Двигуни скоро сорок другий рік буде. Але я хочу якісну авіацію виробляти. У мене будуть військові заводи. Прикол в тому, що в мене зараз будуть військові заводи. І достатньо буде. Вперед. Дуже активний, сильний наступ на Куско. Вперед. Це просто зараз єдина провінція, в яку мені вигідно атакувати. Хоча ні, не єдина. Сюди ще вигідно, але ми туди не проб'ємось. Як і в Куско не зможемо пробитись. Тільки от чому? Окей. Хочете виснаження? Буде вам виснаження. Все. Я взяв. А ось так от. Далі єдина вигідна провінція — це ти. Всі навколо. Сюди. Знову ж, хочуть виснаження? Буде їм виснаження. Ага. Вони прям всіх туди підводять, всю провінцію, вдачі вам. Ну, занадто багато дивізій. Типу, тринадцять дивізій. Щось занадто. десять. Всі сюди, сюди. Тут дві дивізії всього стоїть, якого біса? Філіппіни капнули. Прекрасно. Так, як тут ще я забудовував регіони. Так, одинадцять, одинадцять ось тут, одинадцять ось тут. Ти хто в нас? Аракунія. Аракунія і потім е, ти. Антофагаса. Вперед, вперед, вперед. Так, тепер там три дивізії. Щось. Три дивізії — це вже менш приємно. Але, блін, вас нема людей. Просто нема людей навіть. Окей, спробую. Не здаємось. О, вільні військові заводи. А, я ж припинив створення авіації. Давайте зараз хоча б якусь почнемо робити. Так, нічний штраф зменшу. Паливний бак. І все. Тут додаю чотири легкі кулемети. І два легкі кулемети. Починаємо створення виробництва авіації. Скоріше, не починаємо, а повертаємо виробництво авіації. Так я не дам вам витримати цю провінцію. Американці, тут з'явилися американці. Беремо. Про... Так, антиамериканська пропаганда. Час. Вже час. Піхотка. Тут мені авіацію пропонують. Максимальна швидкість винищувача або маневреність. Справді кажучи, маневреність. Мені здається, це дуже важливо. Давай, давай, давай. У, все тут. Тепер тут в основному британці. Так, зачекайте, ви хочете сказати... А, тут один танчик сюди їде. Нічого жахливого. Нічого, з чим ми не впораємось. Ну, давайте, майже. дев'яносто чотири, давайте. Майже пробились. Можна ще. Ще три по шість зробити. Непогано. Так, зачекайте. А, дванадцять. Нехай. Ще дванадцять зробимо.
Тут і машинобудування, що мені ще робити? Нову піхотку. Там, по ідеї, має з'явитися нова піхотка зараз. У вивченні живучості ще. Так, ППОшку покращу, це дуже важливо. І насправді, на жаль, на цьому вже час закінчувати це відео. Ми не взяли, ми не змогли за, за серію взяти Перу, але треба віддати належне. Ми зараз більше не з Перу воюємо, а з союзниками, тим більше з американцями. Так, Еквадор. Дуже важливо буде швидко взяти Еквадор. Порти. Блін, з Колумбії, коли ми будемо воювати, також це майже нереально буде швидко взяти Колумбію, так само, як Венесуелу. Коротше, це треба буде постаратись. А якщо ви шукаєте, в якій ще грі можна пограти за Аргентину та захопити всю Південну Америку, то це ви зможете зробити в моїй грі «Симулятора країн». Посилання на яку ви зможете знайти в описі. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Ну і найбільша подяка це моїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані, саме завдяки вам виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом посилання в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку також не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!